Інші події.
День знань народний депутат України Володимир Арешонков здійснив робочу поїздку по своєму виборчому округу. Так, перед святковою лінійкою народний обранець завітав до Лугінської гімназії, поспілкувався з педагогічним колективом і зробив висновок, що цей учбовий заклад готовий до навчального процесу, а головне – до початку нового опалювального сезону. Саме завдяки Володимиру Арешонкову школа має нову систему опалення.
Ми говорили про те, що нам вдалося в цьому році залучити максимальну кількість коштів, скажімо, в порівнянні з попередніми роками, на підтримку закладів освіти, науки. І зараз ми в Лугінській гімназії, яка є в числі так званих опорних шкіл. Тобто це буде навчальний заклад, в якому сконцентрується не просто навчання певного контингенту дітей, які тут проживають. Тут мають бути створені умови для талановитих, обдарованих дітей. Тут мають працювати за направленнями різнопрофільні, скажімо, якісь об'єднання, гурткова робота, заняття багатьма тими видами, яких немає, скажімо, в інших школах. А для цього потрібні умови. І одне з головних – це тепло, комфорт для дітей, для педагогічних працівників. Тому біля 1,5 мільйона ми сконцентрували тут на заміну системи опалення, і це дуже важлива річ.
На святковому зібранні у другій та третій Олевських загальноосвітніх школах та Олевській гімназії Володимир Арешонков привітав вчителів, учнів, батьків з новим навчальним роком.
Я дякую за те, що ми все-таки рухаємося по добудові і початкової сьогодні школи цих приміщень. Мені дуже приємно, що вдалося мені зі своїми друзями відкрити спортивний майданчик. Дай Бог, їх більше буде, і в Олевську в тому числі. Тому я хочу ще раз привітати усіх з початком нового навчального року, побажати вам успіхів.
Для 11-класниці Олевської загальноосвітньої школи номер 2 Дарини Власенко, котра мріє стати юристом, цей навчальний рік буде відповідальним.
Будемо працювати, будемо вчитися, щоб здати ЗНО, будемо старатися, вкладати всі сили.
Хвилюються за своїх дітей і батьки, особливо першокласників.
Я бажаю нашим діткам гарного здоров'я, міцного, щоб їм вистачало його на теперішнє тяжке навчання, як для них, і пройти цей адаптаційний період, який для них буде також тяжким. Ну, гарно вчитися.
А першачки цих учбових закладів отримали від народного депутата України Володимира Арешонкова папки з усім необхідним для початку занять.
Інші події.